Так, а ось наша гільзяка, без цепочка. <laughs> Привіт, собака моя хороша. Муська, Муська, де, де на цей хвост. Ой, чу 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 привіт, привіт. Гільза, ти же даже без поводка гуляєш, да, вже? Взросла подруга, да? Муська хороша. Бачиш, яка розумна собака, знайшла десь собі пінопласт, чи це може хлопці її постелили. Блін, що, нарушили її покой, да? Що ти, собака? Що, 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 помазати тебе, да? Прийшла, щоб ти помазав, да? Ой, чи собака. О, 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 все, все, все. А? Конечно, вона мазуха. Її тут всі, всі гладять, вона тут без уваги не обходиться. Да? Собака. Фотогенічна, да? Зараз з кадра не уходить. Чуть-чуть помазалась, тепер можна повредничати. В принципі, як всі дівчата. <laughs> Все? Все, дай я пройду. Угу. Закрито, зараз будемо хлопцям стукати. Дін-дон. <laughs> Щас відкрию дверку. Добрий вечір. <laughs> Заколядував точно, да, що буде хід.
Можна поколядувати?
Що ти, собака? Собака. Іди сюди, іди до мене, мазуха. Мазуха, боже, боже, що за така собака? Ой. Став тільки, тільки гладь, та? Так, не треба мене носом, ти там жопу лижеш, а мене. І мені носом потім. <laughs>